Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні вночі пролунали потужні вибухи у Миргороді. Telegram-канал «Всевидяще око» пише: Миргород, потужні вибухи, ймовірно, було застосовано «Іскандер-К». Удари по одному із недіючих українських аеродромів. Ніхто не постраждав, згоріли пусті ангари, пожежники загасили пожежу буквально за десять хвилин. Льотної техніки та пілотів там не було, утім ударною хвилею повиносило вікна та двері в приватних секторах навколо. Телеграм-канали пишуть, що удари наносився з Білорусі. Загалом вночі силами П П О було знищено двадцять чотири шахеди. У ніч на п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року окупанти атакували Україну ударними Б П Л А типу шахеди з південного напрямку мис Чауда. Усього зафіксовано пуски двадцяти дев'яти ударних Б П Л А силами та засобами повітряних сил у взаємодії з П П О Сил оборони України знищено двадцять чотири шахеди сто тридцять один, сто тридцять шість у межах Одеської, Миколаївської та Кіровоградської областей. Паралельно з цим одразу після вибухів у Миргороді пролунали вибухи на території Білорусі в місцях розташування систем «Іскандер». Що ж, отримання більшої кількості далекобійних ракет відкриє для України нові можливості. Наразі наших власних катастрофічно не вистачає. Таку думку висловив обозріватель як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука. За його словами, американські партнери повинні припинити зв'язувати Україну по руках і ногах вимогою не обстрілювати територію Р Ф західною зброєю. З моєї точки зору, завдання попереджувальних ударів по військових об'єктах, які знаходяться на території як Росії, так і Білорусі, це питання безпеки нашої країни, а не просто якісь політичні лякалки. Вже давно і Росія, і Білорусь заслуговують на те, щоб отримати у відповідь певні дії, вважає Тука. Він підкреслив, що західна зброя після перетину українського кордону стає українською. У кого ми її купували, як її отримували, це абсолютно не має ніякого значення. Це політична маніпуляція і не більше того, додав екс-чиновник. Відповідаючи на питання про необхідність завдання удару по центру прийняття рішень у Москві при наявності такої можливості, Тука сказав: я не бачу причин, чому ми повинні зупинятися, що нас повинно від цього зупиняти. Зазначимо, Білорусь отримала дивізіон оперативного комплексу «Іскандер-М» з дальністю польоту п'ятсот кілометрів, що практично дорівнює відстані до столиці та населених пунктів півдня Київщини. Про початок повної експлуатації зброї офіційно заявила Міноборони Білорусі. Українські військові повідомляють, єдиний спосіб нейтралізувати ворога – знищити зброю на території Білорусі ще до того, як її візьмуться ж запускати. За даними Міноборони Білорусі, щоб навчитися запускати ракети «Іскандер», їхні військові проходили навчання у Р Ф та на білоруських полігонах до дивізіону входять чотири пускові установки та вісім балістичних ракет. Ми чули про Міг тридцять один К, які є носієм кинжалів, що є по суті іскандерами, але повітряного базування по великому рахунку це балістична ракета великошвидкісна. Коли стоїть питання, чи може бути пуск цих іскандерів, уже не раз звучало, що силами нашої П П О ми не здатні збивати балістичні ракети, на жаль, але ми можемо їх знищити на місці їхнього запуску, розповів майор запасу Олексій Гетьман у ефірі Апостроф Т В. Він додав, що визначити місце розташування іскандерів для повітряної розвідки складності немає. Для цього діє американська та британська розвідка. Є знімки з супутників та української розвідувальні дані. Ми можемо знати, де ці системи знаходяться, і для цього нам потрібна далекобійна зброя, тому що ми маємо право нищити військові об'єкти, з яких можуть атакувати нашу країну. Вже навіть є термін «довга рука», тобто маємо знищувати балістичні ракети не в повітрі, де майже не можемо з ними впоратися, а на місці запуску. Але маємо мати зброю, щоб нищити на відстані триста, чотириста, п'ятсот кілометрів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.